Чи існує Бог? Що таке віра? Де сьогодні шукати надію? Про це сьогодні поговоримо в програмі «5 хвилин для змін». Постійний клієнт прийшов до перукарні, щоб його підстригли і поголили. Вони з майстром говорили на різні теми. Аж ось почали роздумувати про Бога. Перукар сказав: «Що б ви мені не казали, пане, але я ніколи не повірю, що Бог існує». «Чому ж?» – запитав клієнт. «Достатньо вийти на вулицю, щоби переконатися в цьому. От скажіть, якщо Бог існує, звідки стільки хворих людей? Звідки безпритульні діти? Якби він дійсно існував, не було б ні страждань, ні болю», – відповів йому майстер. Чоловік задумався, але нічого не відповів. Після закінченої стрижки він вийшов і побачив на вулиці зарослого і неголеного чоловіка. Здавалося, що він вже вічність не стригся і виглядав дуже неохайно. Клієнт повернувся до перукарні і сказав майстру: «Пане, перукарів не існує». «Як це так? Я ж перукар», – відповів майстер. «Ні», – вигукнув клієнт, – «їх не існує, інакше не було б зарослих і неголених людей, як он той чоловік, який йде по вулиці». «Ну, пане, справа ж не в перукарях. Просто люди самі до мене не приходять», – відповів майстер. Якщо би вас спитали, що таке віра, яка б була б ваша відповідь? Віра – це те, що в нашому серці. Віра – це доказ небаченого. Віра – це те, що подобається Богу. Та все ж, давайте розберемо цю тему детальніше, адже важливо чітко визначити це поняття. Інакше, як ми визначимо, чи є вона в нас? Отже, давайте пригадаємо історію про двох сліпих людей, які прийшли до Ісуса. Тоді Він запитав їх, чи вірите ви, що можу вас зцілити? І після ствердної відповіді чоловіки отримали зцілення. Або ж навіть згадати, коли Христос з'явився після свого Воскресіння перед своїми учнями. Чи пам'ятаєте, кого тоді з ними не було? Правильно, Хоми, адже без фізичних доказів він відмовився вірити, що Воскреслий Ісус може бути поруч з ними. Тоді, через деякий час, Ісус з'явився і сказав Хомі: «Не будь невірним, але віруючим». Слово «віра» тісно пов'язане зі словом «прийняття». Все ж, якщо ми приймаємо якісь факти без фізичного доказу, то ми віримо їм. Ми віримо в Господа так само, як і віримо Його обіцянкам у Слові Божому. Сам учитель казав, що якщо вони мали би навіть мізерну віру, то для них не було би нічого неможливого. А для нас? Яка сьогодні віра в нас? Хіба наш Бог не більший і не сильніший за всі обставини, які ми маємо? Хіба є хтось, хто може його перемогти? Зверніть увагу на слова Ісуса.
Запевняю вас, що коли хто цій горі скаже «зрушся і кинься в море», і не буде сумніватися у своєму серці, але буде вірити, що станеться згідно зі сказаним, то так і буде йому. Уявіть, наскільки може бути сильною наша віра. Бог сьогодні чекає на кожного з нас. Друзі, ми навіть не уявляємо, як сьогодні можуть радіти небеса, коли хоча б один з нас повірить у милосердного Отця. Помолимось. Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти стукаєш до нашого серця, і Ти, Господи, спонукуєш нас до віри, щоб ми могли довіряти Тобі, адже від цього залежить наша земна участь. Господи, допоможи нам завжди мати віру, довіряти Тобі, бо це найкраще, що може бути в нашому житті. Дякуємо Тобі, Господи, за Твою допомогу. Амінь. Ким сьогодні ми будемо? Хомою, який не повірив, чи тими, віра яких зрушить гори?